Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий боярський на об'єкті сімсот три варіант два. Це преміумний восьмого рівня танчик, важкий танчик ес ес ер, звичайно, на дві гармати. І відразу поговоримо про гармату, яка у нас тут стоїть. А у нас тут стоїть дві гармати, сто двадцять два міліметри гармата, триста дев'яносто разова шкода, двісті двадцять один пробиває стандартний підкаліберний снаряд, це у нас стандартний, і е, голдовий у нас іде кумулятивний снаряд, теж триста дев'яносто за вистріл забирає, двісті дев'яносто, двісті сімдесят міліметрів пробиває броні, і фугасний снаряд, шістдесят один міліметр пробиває і три, і п'ятсот тридцять е, разової шкоди забирає за вистріл. І так, грає у нас сьогодні статист, нік у нього Філософи, так називається нік, ну, звичайно, там через нижню риску пише, але будемо говорити на нього філософ. Е, кидає його на карту Енс. Бачимо, йому дуже повезло, тому що кинуло його проти сьомих і шостих рівнів. У нього три відмітки на обидвох гарматах. До речі, не бачив я, щоб на двох гарматах було дві відмітки. Жодного танка, звичайно, в мене цього танка в ангарі немає. Але дуже прикольно виглядає, так, коли на обидвох гарматах по три відмітки. І так, бачимо, ми приїжджаємо відразу на стандартну позицію, даємо тут кілька піздюлінок, і забираємо Іса сьомого рівня, їдемо далі. Тут такого великого супротиву ми не зустрічаємо. І їдемо набивати, треба тримати середню шкоду. І подивіться, <laughs> підсвічуємо відразу арту шостого рівня. До речі, я дуже не люблю оцеї арти, як я грав на шостих, п'ятих, сьомих рівнях. Постійно попадалася мені оця арта, от там дуже швидко у нього перезарядка йшла. Дуже він, наприклад, якщо навіть ставив на гусеницю, а якщо не прокачаний ремкомплект, не прокачаний ремонт гусениці, то він міг взагалі тримати на гусениці. Так, так, оце у нас такий артовиблядок отакий. Ну, звичайно, він втікає від нас, ми йому нічого зробити не могли, але так. О, цікаво мені було зараз, переводив подих, чи <laughs> влучить, чи не влучить, буде крутити нашому е, філософу, чи не буде. Але, на щастя, йому не крутить, бо тому що останній бій, який я показував, там взагалі, чи передостанній, там крутило на Т дев'яносто п'ять, хто дивився цей бій, на дев'ятій П Т С А У, там було щось з чимось.
І подивіться, наш філософ тільки їде взагалі без зупину. До речі, двісті двадцять один міліметр бронепробивання. Він міг і не пробити Су сто М один, це дуже броньована ПТшка сьомого рівня. І другим снарядом, про що я говорив, ми і не пробиваємо її. Подивіться, вона просто зникає. Як вона зникає, не знаю. Ми граємо взагалі без обзора. Я на початку бою показував вам, на якому спорядженні грає наш статист сьогоднішній. Грає він на закалці, турбіна і стабілізатор, якщо я не помиляюся. Так, це було цих три. І взагалі на обзор, ні на швидкість стрільби взагалі нічого не стоїть. Не знаю, ну як він набиває наш автореплею, набиває три відмітки на обидвох гарматах, він знає толк, що ставити. Тут взагалі не можна не, не бути згідним з цим. І подивіться, ми просто роздаємо наліво і направо. Рахунок вісім дев'ять. Не знаю, просто поїхали на другу частину карти. Противники ми не вгадали з напрямком, ну, але ми все добре зробили, бо тому що ми поїхали в напрямок, куди їздять зазвичай важкі танки, ну, туди і середні танки їздять, як хто вирішує, але в переважній більшості туди їздять важкі танки. Ми їздили е, в надії, що ми там, ну, зустрінемо якийсь супротив, нічого не було, поїхали всі на зеленку. І бачимо, ситуація повільно складається не на нашу користь. Рахунок дев'ять десять. І бачимо, вже сюди зміщаються противники. Так, подивіться, оце новий преміумний танчик. Тут, до речі, <laughs> я говорю, новий преміумний танчик. Тут уже всі повністю нові танчики преміумні, які вже повводили і за коробки. Дуже багато тепер нових танків є. Всіх і не запам'ятаєш, всіх і не вивчиш. І на цей момент три тисячі шістсот сорок п'ять завданої шкоди в нас вже в кишені. Бачимо, наш автор реплею намагається догнати колісний танк, середній, новий, оці середні колісні танки, які ввели в гру восьмого рівня, намагається його наздогнати, не знаю, можливо, це, скажімо так, не дуже затія, але все одно їде на перехоплення, можливо, зараз тут він його підсвітить і дасть йому підзюлінку. Так, і подивіться, він просто його читає і влучає в колесо. Це, як ви знаєте, сама броньованіша частина танка. Колесо ще нікому не доводилося пробивати взагалі в грі жодними гарматами, навіть як панцер Е сто не може пробити колесо. <laughs> Отаке у нас вже зробили, а тим часом вже ми залишаємося один п'ять. Так, це пахне Колобановим, як ви бачите, і бачимо, ми залишаємося проти двох восьмих рівнів, двох сьомих і одної шістерки. Дві арти.
І подивіться, тут огризається, до речі, подивіться, проїжджає сьомого рівня А М Х тринадцять п'ятдесят сім, теж преміумний, сьогодні всі на преміумних танках катають, крім арти, звісно, але не знаю, можливо, і арта вже є преміум на шостого чи сьомого рівня, я взагалі не знаю, бо тому що я не цікавлюся артою взагалі і не люблю на арті грати, і завжди всім раджу, щоб не грали. Це, як на мене, це дуже скучний е, такий геймплей, стояти, просто там взагалі так, як всі говорять, там, наприклад, в одній руці пивко, а другою там е, мишкою клацає, бо тому що там взагалі не треба ні їздити, нічого, ні прицілюватися толком. Це такий якийсь скучний геймплей. Що ти думаєш по цьому взагалі поводу? Обов'язково напиши в коментарях і подивіться, читає наш автореплею, не знаю взагалі, чому М К З, е, взагалі, чому він не, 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 не вистрелив в нашу сторону навіть. Не знаю, ми його просто забираємо. І залишаємося ми проти трьох противників. Двох ми вже забрали, Л Т і середній танчик. До речі, у нього там разовий, разова шкода чотириста, якщо я не помиляюся, так як у Су сто двадцять два. І подивіться, ми підсвічуємося, хто це нам підсвітив, скоріше всього. Скоріше за все, що це колісний танк, хотів сказати по правій частині біля нашої бази, але ні, він уже колісний танк, навіть середній, він дуже швидко їздить. І подивіться, ми навіть його не можемо підсвітити, бо тому що у нас немає обзора, як я вже сказав, оптики наш автореплей взагалі не поставив. І подивіться, помічає наш статист, що в нього один підкаліберний снаряд тільки залишається. Прикидає вже на кумулятиви, що перезарядило обидва е, кумулятивних снаряди, бо тому що ми так би їздили з одним снарядиком. І вирішує наш філософ поїхати на зеленку в сторону нашої бази. Попри нашу базу він проїжджає. І будемо шукати ворогів. Будемо дивитися, можливо, зараз вдасться когось, наприклад, якусь арту підсвітити, або вдасться надурити колісного танчика нашого, нашого бійчика. У нього, до речі, якщо я не помиляюся, стокова гармата стоїть на сто п'ятдесят, бо тому що бачимо, там, де було заблоковано бронею, писало сто п'ятдесят е, середньої разової шкоди. Не знаю взагалі, яка у нього топова гармата стоїть, обов'язково теж напиши в коментарях, якщо ти знаєш, там, якщо я не помиляюся, двісті сорок десь або двісті п'ятдесят на восьмому рівні оцього середнього колісного танка. І подивіться, ми підсвічуємося. І, скоріш за все, колісний середній танчик тільки що проїхався по нашій базі. Ми підсвічуємо арту Ф В триста чотири шостого рівня, ми її мінусуємо, шістдесят сім хітпонтів, забираємо всі. І, скоріш за все, це не він нас підсвітив.
І А М Х тринадцять Ф три, це арта французька, якщо я не помиляюся, звісно, вона нам дає в гармату, <laughs> взагалі без завданої шкоди. І приїжджає сюди колісний та-, колісний танчик, триста вісімдесят дев'ять вилітає у нас за постріл, залишаємо ми там йому вісім хітпойнтиків, там, не знаю, легенько позатаранити, і він вже пішов в наступний бій. І бачимо, арта вже стає на захоплення нашої бази, драконить нас, а цей нас відволікає, не знаю, можливо, вдасться його добити. І подивіться, він втікає за будинок, е, він нас підсвічує. І зараз буде мансувати. Так, і ми його добиваємо. Не добиваємо, тільки хоч сказав, що добиваємо, не знаю, куди снаряд подівся. Можливо, пролетів навіть через танк. Таке, навіть таке може бути в нашій чудовій, прекрасній, е, любимій грі. Так, я таке вже дуже багато разів бачив, як, ем, через танк пролетіло і взагалі нічого не, не завдало жодної шкоди. І їде в напрямок нашої бази. І подивіться на дурою нашого ко-, е, колісного танка. І е, арта відразу у нас на сто один е, пересилає свій чемоданчик. І ми їдемо в напрямок нашої бази. У нас ще стан, у нас два снаряди, взагалі тут нічого не предвіщає біди, у нас ще досить хітпонтів. І подивіться, арта починає втікати. Так, зводиться наш головний герой і не вцілює, боже, чуть-чуть вище над шапкою пролітає наш снаряд. Не везе, не знаю, чому арта затрималася там. Де, ну, нічого, бачимо, вона нам дає ще один шанс. двадцять п'ять секунд, і на ходу ми його добиваємо, триста хітпонтів, вісімдесят сім, збиваємо очок бази. Отакий у нас сьогодні Колобанов на об'єкті сімсот три, варіант два. Е, обов'язково підтримай мене вподобайкою та підписуйся на канал. Е, слава Україні і до зустрічі в наступних відео.